Близько тисячі трудових вакансій. Регіональний ринок праці потребує кадрів. Відтак безробітним обласний центр зайнятості пропонує працевлаштування. Інколи його пропозиції відмінні від уже набутого фаху. Більшість роботодавців навчають працівників з нуля. Найбільша потреба у водіях громадського транспорту, робітниках з благоустрою, швеях тощо. Робота є як для чоловіків, так і для жінок.
Але є потреба не тільки в робітничих професіях, є потреба також і в медицині, і в освіті. Потреба в лікарях, в сестрах медичних, вчителях, педагогах-організаторах. Тобто є широкий перелік тих вакансій, де є потреба на сьогоднішній день.
Залежно від виду роботи, заробітня плата стартує від восьми до тридцяти тисяч гривень. Відтак у центрі зайнятості сподіваються на зацікавленість людей, адже, як тут наголошують, вакансій нині більше, аніж безробітних. Для тих, хто бажає відкрити власну справу, пропонують низку грантів.
Ми пропонуємо нашим особам, які звертаються до нас, різні активні програми, які зараз може запропонувати служба зайнятості. Це і ті ж мікрогранти, це гранти, це ваучери, це є компенсація різного роду. Тому є такі особи, які звертаються до нас, вони виявляють десь бажання відкрити власну справу, працювати на себе, а не йти працювати на те чи інше якесь підприємство. Тому, відповідно, і не здійснюється реєстрація як даної особи, як безробітної особи.
Для того, аби отримати роботу, варто особисто звернутися до центру зайнятості. Тут підберуть вакансії за індивідуальними запитами. Уляна Николюк, Денис Сатановський. Новини на вежі.